Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати. Зараз ми з тобою намалюємо пса та котика з мультика Пес Патрон. Спочатку намалюємо просто горизонтальну лінію. І тепер від її країв ще дві лінії, які розширюються. І дві лінії вгору. Ось так. Так у нас вийшла з тобою порожнина духовки. В неї заглядають пес та котик, тому намалюємо два кола. Це їх голови. Почнемо з пса. Потрібно ще намалювати йому мордочку. Це ось таке коло. Воно трохи виходить за основне. І тепер малюємо тулуб ось такими лініями. Далі нам потрібно намалювати йому лапки. Малюємо трошки витягнуте ось таке півколо. І з другої сторони так само. Тепер зробимо йому вушка. Малюємо дві лінії. І з іншої сторони також дві лінії. З'єднуємо їх під нахилом. Зверху вниз, ось так. І тепер намалюємо звисаюче вушко. Ось так. І з іншої сторони так само. Вушки в нас готові. Тепер намалюємо білу частину від мордочки, ось так. А по бокам від неї очі. Робимо два кружечки. Можна зробити в формі овалу. І всередині зрачки. Вони ось такі. Тепер намалюємо йому носик та посмішку. Ще забули додати йому бровки. Це маленькі овали. Тепер намалюємо всерединку лапок. Робимо ось так. Це ніби перевернуте сердечко, тільки без гострого кута. І тепер залишилось намалювати лапки. Робимо їх три штучки. І всередині них кружечки. Тепер з іншої сторони. В носик ще можна додати ніздрі. Це отакі овали. Тепер малюємо тулуб котика. Від голови дві лінії. І вони розширюються. Тепер на голові робимо ось такі куточки з двох сторін. І вийшла схожа мордочка. Тепер гострі вушка. І всередині них також трикутничок. Тепер нам потрібно намалювати йому мордочку. Робимо ось таке коло. Від нього малюємо вверх ось так. І малюємо носик. І полосочкою ротик. Тепер очі. Можна намалювати просто два овали. І всередині додати зрачки. А можна їх трошки звузити та зробити гострими по краях. Так само, як ми зробили з головою.
Тепер бровки і обов'язково пузико. Ось так. Наші персонажі готові. Тепер зробимо духовку. Малюємо від кутів дві лінії вниз і з'єднуємо їх. І також ведемо лінії в сторони. Тепер заповнюємо все печивом. Намалюємо кісточки та лапки. Щоб намалювати лапку, малюємо ось так півколо і додаємо три пальчика. І так само малюємо багато печива. Всередині ще потрібно буде намалювати кружечки. Щоб легко намалювати кісточку, можна спочатку зробити дві лінії, а потім з'єднати їх нібито сердечком. Тепер можна все вводити та розмальовувати. Я все веду чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або фломастер. Або відразу розмальовувати по кольорам. Ще біля носика потрібно намалювати ось такі крапочки від вусиків. Зрачки відразу можна розмалювати чорним. Бровки також чорні. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання ти знайдеш внизу цього уроку. В мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Всередині лапок не забудь додати кружечки, ось такі.
На печиво ще можна додати шоколадну крапочку, ось так. А зайві лінії олівця стеремо стирачкою. Пса розмалюємо оранжевим кольором. Тільки мордочка, пузико та лапки в нього залишаються білими. Серединку лапок зробимо рожевим. Також цим же кольором можна зробити лапки на печиві та вушка котику. Носик патрона чорного кольору. А котик у нас сірий. Мордочка та пузико в нього світло-сірі, а сам він темно-сірий. Тому, коли будеш малювати світлим, на олівець не дави, щоб він малював легенько. А на самого котика вже на олівець надавлю сильніше, і так він буде малювати темніше. Котика можна розмальовувати простим олівцем. Тепер я надавлюю сильніше, і виходить колір темніший.
Очі у кота зелені. Також я зроблю зеленим фон навкруги, а ти можеш придумати якийсь інший. Печиво можна розмалювати коричневим або зробити оранжевим. Тут же ти можеш робити як хочеш. Духовку навкруги можна зробити блакитним. Сам противень можна зробити також коричневим, але в нас так буде зливатись печиво. Тому для цього можна взяти фіолетовий колір. Ще під кожним печивом потрібно зробити тінь. Просто малюємо тоненьку полосочку під печивом. Ось так.
Наш малюнок готов. Малюй зі мною, і я навчу тебе гарно малювати. А ось найкращий малюнок з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!